Сьогодні я розповім, як вивести долар із Interactive Brokers на Revolut. Отже, заходимо на Interactive Brokers, вибираємо розділ «Перекази і платежі» і переказ коштів. Вибираємо «Вивести кошти». Вибираємо валюту, яка нас цікавить, в даному випадку долар, і використати банківський переказ і використати цей спосіб. Куди будуть відправлені кошти? Не банківська фінансова установа. Країна фінансової установи Великобританія. Міжнародний номер рахунку в банку, тобто IBAN. Коли ми заходимо на Revolut, вибираємо долар, вибираємо Account Details, тобто деталі рахунку, нам відображається ось такий IBAN і SWIFT, дані інші, але вони не зовсім підходять для Interactive Brokers. Interactive Brokers надав офіційну відповідь із IBAN, який саме потрібно використати для переказу на Revolut. Номер IBAN буде доданий в описі під цим відео. Ваш банк приймає перекази в доларах. Так. Тут відображаються всі дані. Банку кореспондента вибираємо, реквізити, відправити. Знов, чи питає, чи кошти приймає в доларах? Так. Назва фінансової установи Revolut. І ось тут вже де номер рахунку фінансовій установі, ми заходимо у Revolut і копіюємо наш IBAN. Скопіювали, відправляємо і зберігаємо банківські реквізити. Вам приходить підтвердження на телефон про збереження в додаток Interactive Brokers. Вам потрібно обов'язково його підтвердити, щоб збереглися дані. Підтверджуємо. Реквізити збережені, і якщо ви хочете відправити кошти, вам потрібно знизу нажати «Створити переказ». Вибираєте суму, яку ви хочете відправити, і створити. Далі. Далі вас питає знову дані, ці всі, сума, і нажимаєте «Підтвердити». І тут наступний нюанс. Коли ви одноразово можете відправити з Interactive Brokers протягом місяця календарного суму будь-яку без комісії. Вам буде показувати, що отримує за мінусом 30 доларів, але насправді ніяких 30 доларів не знімається, але це й одноразово. І в мене в даному випадку показує, що 10 доларів комісії з мене, тому що це вже не перший переказ буде з Interactive Brokers. Якщо ви робите це вперше, у вас буде безкоштовно так само тут. І нажимаєте далі для переказу коштів.